Якщо перша частина 1904 року показала нам практичні винаходи, які зробили життя зручнішим, то друга – це історія про більш інтелектуальні прориви. Вони не завжди одразу потрапили на обкладинки газет, але саме завдяки ним ми сьогодні маємо сучасну науку, медицину та індустрію розваг. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, а зараз заключна частина 1904-го. Радіохвилі і перші трансатлантичні сигнали. В 1904-му вперше налагодили регулярну трансляцію метеорологічних даних через Атлантику за допомогою радіохвиль. Це був неймовірний крок. Вперше кораблі могли отримувати прогнози погоди в океані, що рятувало сотні життів. Це був початок тієї глобальної комунікаційної мережі, яка сьогодні дає нам прогнози погоди в смартфоні. Новий клас антибіотиків – сульфаніламіди. В 1904 році німецький хімік Пауль Гельме почав працювати над сполуками, що стали прототипами сульфаніламідів, перших ефективних синтетичних антибактеріальних засобів. Справжня популярність до них прийшла пізніше, але саме в 1904-му почався рух в напрямку синтетичних ліків, які врятували мільйони життів у ХХ столітті. Перші проби визначення груп крові для переливань. Карл Ландштайнер продовжував свої дослідження, розпочаті раніше, і в 1904-му вперше застосували знання про групи крові на практиці під час переливань. Це був величезний стрибок для хірургії. Тепер переливання перестали бути смертельною лотереєю. Фотожурналістика. Перші великі фоторепортажі. В 1904-му в США та Великій Британії почали активно використовувати фотоапарати у репортажах. Вперше на передовиці газет з'явились не просто портрети, а повноцінні фоторозповіді, які змінювали сприйняття новин. Це був початок сучасної журналістики, яка бачить історію. Прогрес у вакцинах від сказу. В 1904-му Луї Пастер і його послідовники вдосконалили методи виготовлення вакцини від сказу, зробивши її доступнішою та безпечнішою. Сказ, який вважався майже завжди смертельним, почав втрачати свій фатальний статус. Водопровід і фільтрація. У Лондоні 1904 року запрацювали перші великі піщані фільтри для очищення питної води. Це значно знизило рівень смертності від холери та тифу, а пізніше стало стандартом по всій Європі. Чиста вода перестала бути розкішшю, і це одне з найбільших досягнень для здоров'я людства. Перша кольорова кіноплівка. В 1904-му винахідник Едвард Реймонд Тернер у Британії випробував першу систему кольорового кіно. Хоч вона ще була технічно недосконала, але стала важливим кроком до появи кольорових фільмів, які ми обожнюємо сьогодні.
Нові ідеї в генетиці. В 1904 році Вільям Бейтсон видав книгу,
Mendel's Principles of Heredity,
яка вперше систематизувала менделівські закони і ввела поняття генетики як окремої науки. Це був прорив, що заклав фундамент для всього – від астрономії до генної терапії. Розквіт ярмарків і перші експопарки. В США та Бельгії в 1904-му відбулись масштабні ярмарки, де показували не тільки товари, а й технологічні новинки. Електричні прилади, нові авто, навіть механічні ляльки. Це були справжні перші виставки майбутнього, які надихали мільйони. Перша довгострокова автомобільна траса. В 1904 році в Італії відкрили першу трасу для регулярних автомобільних перегонів, яка мала протяжність понад 500 кілометрів. Це стало символом початку автомобільного спорту і масової автомобілізації в Європі. Якщо перша частина 1904 року дала нам світло, тепло і побутові зручності, то друга показала справжній політ людської думки. Це рік, коли ми навчилися рятувати життя за допомогою груп крові, коли світ навчився дивитися на себе через кольоровий об'єктив камери, коли медицина зробила кроки до перемоги над найстрашнішими хворобами. Це рік, коли люди вперше відчули смак глобального зв'язку і коли ярмарки почали надихати мріяти про майбутнє. Насправді, великі зміни рідко трапляються одним помахом чарівної палички. Вони складаються з маленьких винаходів, тихих лабораторних відкриттів і перших кроків на трасі чи у виставковій залі. І 1904 – це саме рік таких іскор, які загорілись і не згасли навіть через століття. На цьому наша коротенька подорож в 1904 добігла. Далі буде. Дякую, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.